Доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі "Кухня з кишені і справи домашні". Сьогодні ми будемо готувати з вами вінігрет. На моєму каналі є один рецепт. Є один рецепт вінігрета, вінігрет класичний. Сьогодні ми з вами приготуємо вінігрет селянський. Чим вони, яка відмінність у них? Вінігрет селянський, він це як самодостатня страва. Сюди до цього вінігрета тільки шматочок хліба, і в ньому є все. І картопля є, і до картоплі капусточка є, і квасолька, вона дуже такий калорійний і смачний салатик. Що нам для цього потрібно? Потрібно пів склянки відвареної квасолі, відвареної до готовності, щоб... І, до речі, тут же порада, якщо у вас є хто в сім'ї, в кого там здуття або животик болить, шлунком проблеми, для того, щоб не було здуття від гороху і від квасольки, коли відварюєте, вже додайте туди чайну ложечку соди. Потрібна квашена капусточка, ось така, ми недавно квасили з вами, ось така біленька квашена капусточка. Теж в кого є проблеми, можна її промити. І я буду її дрібно-дрібно сікти. Це не обов'язково, можна отак і так, як вона є, так і покласти, але я посічу. Є три картоплини такі крупненькі, морквина одна і два невеличкі бурячки. Це все відварене вже, приготоване. Огірочки. На цю кількість картоплі буряка три величенькі огірочки буде достатньо, але вони в мене маленькі і мариновані. Огірочки я теж чищу по тій же причині, щоб не було ніякого здуття, щоб не болів животик, огірочки краще чистити. От. І треба олія для обсмажування. Справа в тому, що в мене півтори цибулинки, одна піде в самий салатик, я поріжу, а одна піде, буде обсмажуватися. Тим відлічається, є відмінність такого селянського вінігрету. І треба олійка для обсмажування. І спецій. Пів чайної ложечки солі я взяла, чайну ложечку з гіркою цукру, цукор обов'язково. Самий смак відкриється із цукром. І на кінчику чайної ложечки суміші перців. Ось тепер все треба подрібнити. Я буду дрібнити, такі в мене є найзер-дайзер. От гарний пристрій такий. І мисочка для того, щоб потім це все складати. Все, що це потрібно тепер для того, щоб подрібнювати в Цьому подрібнювачу треба все порізати на слайсики. І під час приготування будуть ще деякі такі корисні поради, які я вам буду. Так що дослухайтеся до кінця. Тепер я все поріжу, потім вам покажу. Так, ось я все порізала. Дивіться, бурячок, морковку і картоплю порізала отакими такими слайсиками. Не сантиметри, може те сантиметри, може 0,8 мм, отакими слайсиками. Це для зручності. Порізала отак теж такими самими огірочки. Огірочки чистити не обов'язково, то на ваш розсуд. Капусточку порізала теж отакими шматочками дрібненькими, як і всі овочі. Але ви можете цього не робити. Вона гарніша буде, якщо вона буде ціленька. Але ж я кажу, нам для зручності. Цибульку покришила, оцю, що підсмажувати крупнішими шматочками, а ці, що кидатиму в салатик, дрібніше. Можете робити або так, або так. Або всю підсмажувати, або кидати сиру. Це на ваш розсуд. Справа в тому, що смак зовсім інший. Якщо сира цибулька, один смак, а якщо піджарена, інший смак. Разом, якщо те і те, це буде третій. Дуже, дуже смачно буде. Але якщо в вашій сім'ї хтось не любить цибулю, ви не кидаєте сиру. Але саме в цей салат треба обов'язково підсмажити. Ріжте крупними шматками, підсмажте її на олійки. Олійки повинно бути багатенько, щоб потім змастити весь салат. А потім шумовочкою цю цибульку виберете, але щоб цей смак був. Оце такі поради. І бурячок ми будемо кришити окремо, не все разом, окремо. Як покришу, я вам скажу, чому так. І ось тепер вже все у нас приготовлено. Достаю свого помічника. І я буду кришити на отаку, зовсім дрібненько, тому що ми любимо, щоб було дрібненько. От. Так, і ще я взяла зовсім трішечки пахучої олійки, потім я вам скажу для чого. Так, беремо бурячок і, перш за все, його перебиваємо. Так, ось бурячок перебитий. Висипаю окремо у тарілочку чи в мисочку, куди ви там будете.
Це треба обов'язково зробити окремо, бурячок окремо. Так, тепер поливаємо його олійкою. У мене це така пахуча олійка, ви якою схочете, яка є у вас. Отак поливаємо. Для чого ми це робимо? І перемішуємо. Для того, щоб він був покупаний в олійки, і він уже потім не закрасить весь наш салатик. Він постоє, пропитається цією олійкою, і колір він свій не віддасть салатику. Салатик буде уже на другий, на третій день, тут трішечки, а поки свіжий, якщо вам подати його на стіл, він не закрасить вам. І ще одне. В цей салатик можна додавати варені яйця. Але це в тому разі, якщо у вас велика сім'я і ви приготуєте, чи на святковий стіл приготуєте і з'їсте його відразу. Тому що коли яйця постоять, ну, воно вже змішається, зробиться як каша, вже буде не естетично і не так смачно. Так що, якщо готуєте так, щоб на святковий стіл, можна круто відварені яйця теж додати. І так перебиваємо всі овочі, які нам потрібно перебити, і потім я вам покажу далі. Так, все ми подрібнили, цибульку обсмажили, ні в якому разі її не можна пересмажити, тому що буде потім гірчити. Щоб вона була просто так просмажена, така була золотисто блискуча, і залишаємо, щоб вона трішечки охолола. Ще одна така порада. У цей салат можна додати також чесник, дуже смачно з чесничком. Але я просто цього часу, який ми зараз живемо, я б вам не рекомендувала, тому що, ну, час такий, що буває іноді не вдома. Так, тепер все, що ми подрібнили, змішуємо у мисочку. Так, ось тепер все змішуємо. Які аромати тут. Ви додавайте овочі, всі оцей склад оцих овочів, як я вам сказала, але можете чогось більше, чогось менше, ну, дивлячись на те, які у вас смаки вашої сім'ї. Так, тут у нас огірочки, морква і картопля. Додаємо сюди квашену капусту дрібно посічену. Додаємо сюди квасольку відварену. Вона повинна бути відварена, зовсім відварена. Якщо вона навіть трішечки десь розварилася, не страшно. Додаємо тепер бурячок, дивіться, він золотистий, гарний такий, тому що він весь в олійці.
Ось так додаємо. Додаємо сюди цибульку, яку ми порізали сиру. Кому не подобається, можете цього не робити. Я роблю, тому що тут будуть два смаки. І вони поєднаються, це буде шедевр. От. Ось так. І тепер додаю сіль, цукор і перчик. Цукор обов'язково, я наголошую на цьому, цукор у вінігреті обов'язково. Це один із секретів. Я раніше дуже часто готувала вінігрет, але от щось в ньому не вистачало. А їздили до куми своєї в інше місто. В неї завжди було на поготові відварене все для вінігрету. І вона за 5 хвилин раз-раз його приготувала, що зробила йому, слухайте, наїстись ним. Просто, ну, це таке задоволення. Аж потім я пригледіла, що вона цукор додає. І я почала це робити. Подивіться, бачите, якщо все почищене овочі, такого немає, такого, знаєте, різного зеленого, і буряк не покрасить. Не покрасить. Ось так він, дивіться. І знаєте, хтось може сказати, навіщо це заморочуватися, скільки з тим вінігретом, просто накришив і все. Я вам скажу, що якщо ви любите, ну, свою сім'ю, і якщо у вас є час хоч трішечки, а грошей не дуже багато, і вам хочеться побалувати свою сім'ю чимось смачненьким, то будете придумувати, що хочеш. Так, і тепер уже зажарочка наша вихолола. Цибулька отак просмажена. Вона прозора, її в цьому салатику не буде і видно. Але обов'язково тут смак буде такий. Ось я виливаю, це неймовірний смак. Все ретельно змішуємо тепер. Слухайте, це щось таке. Такі аромати, такі аромати тут. Можна додати сушеного чесничку, але тоді переб'ється аромат саме. Ой, ви подивіться, яка це краса. Дивіться, приготуйте, не пожалкуйте. Я вам точно кажу. Приготуйте і напишіть мені в ваших коментарях, яке у вас враження від цього салатику. Слухайте, він так виглядає, ну, нарядно, як сказати. Так, з такими і квасолька тут є. І такі, якщо не будете огірочки чистити, тут буде більше зеленого. Але мені більше подобається так. Ось приготуйте. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Використовуйте всі корисні поради, які я вам кажу. І цей швидкий салат буде, швидкі рецепти, кому немає часу слухати, буде на другому моєму каналі, де канал називається «Швидкі рецепти з любов'ю». Я посилання вам дам. Отак. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені, справи домашні. Заходьте, підписуйтесь, Діліться з друзями і будемо готувати разом. Хай Бог благословляє вас. Тримаємось!